Підтримати творчістю незламний дух. В Івано-Франківську відкрили виставку художніх дитячих робіт «Великодні мотиви». В експозиції представили три серії робіт – живописні композиції, писанки та графіка на картоні з назвою «Ангели». У декоративних живописних творах старші школярі переосмислюють давні символи писанкарства. У своїх роботах їм вдалося поєднати сучасні мотиви і традиції предків. Виконували їх яскравими фарбами, які передають настрій та емоції.
Традиційні писанкові символи поєднати з оп-артом, тобто з оптичними ілюзіями різними. Тобто, щоб їм було цікаво, щоб разом з тим їм трошки якусь інформацію по історії мистецтва дати, але і щоб це, ці незвичні поєднання, вони завжди дітям даються, даються краще, ніж дорослим. І е, діти відгукнулися, тобто їм це вже було цікаво, а як це поєднати, а як це зробити, а як, як передати оці оптичні ілюзії, але разом з тим і вплести туди символи традиційних писанок.
Підготував виставку художніх робіт Центр розвитку дитини «Еники-беники». На ній зібрали твори як місцевих дітей, так і внутрішньо переселених. У такий складний період, переконані фахівці, дітям важливо творчо розвиватися і, попри все, вірити у краще майбутнє та перемогу.
Зараз, ну, якщо бути відвертими, вже трішки менше діти акцентують на цьому увагу. Раніше ми створювали роботи, вони через одну були про, на воєнну тематику, тобто е, діти малювали солдат, малювали свої будинки, свої міста, е, малювали дорогу, яка там вони виїжджали. Якщо якась евакуація була дуже складна, то у нас були діти, які малювали той процес сам евакуації, малювали бомби, малювали, ну, все, що їх турбувало. Зараз дітки, вони вже ходять до нас довгий період, вони вже більш стабільні, спокійні, тобто вони малюють звичні речі, такі дитячі.
На виставці представили понад тридцять творчих робіт. Експонуватимуть її у Палаці Потоцьких два тижні. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.